Мої вітання всім, хто наразі у телеекранів. Сьогодні ми продовжуємо знайомство з Чернігівським державним інститутом економіки і управління. Минулого разу ми знайомились з майбутніми фінансистами, банківськими працівниками, маркетологами та навчальними програмами, за якими готують майбутніх спеціалістів. Сьогодні запрошую вас на екскурсію до обліково-економічного факультету. До речі, його перша назва саме економічний. Підготовку фахівців обліково-економічний факультет здійснює від заснування Чернігівського державного інституту економіки і управління. І ми цим пишаємось, каже декан обліково-економічного факультету Марина Юрченка. До речі, вона очолює факультет вже 14 років.
Наш факультет обликово-экономичный является самым старым в нашем молодом вузе. Он берет свою историю с 1994 года. В настоящий момент на факультете три кафедры, которые готовят специалистов и бакалавров дневной и заочной формы обучения по специальностям бухгалтерский учет и аудит и экономическая кибернетика. Гордостью нашего факультета по праву можно считать наш профессорско-преподавательский состав, средний возраст которого 45 лет. Более 60% преподавателей имеют научную степень и ученое звание. Учебный процесс на факультете осуществляется согласно министерским программам, которые научно обоснованы и соответствуют международным стандартам. На факультете мы занимаемся по модульно-рейтинговой системе оценки качества знаний студентов, которая раскрывает широкие возможности для самостоятельной работы студентов. Преподаватели факультета совершенствуют свои знания, занимаются научно-методической работой, являются авторами ряда учебников и учебных пособий, являются обладателями ряда патентов. Большое внимание на факультете уделяется практической деятельности студентов. Следует отметить, что базами нашей практики являются ведущие банки города, это и Банк Демарк, Аваль, Синтезбанк, Диамантбанк, налоговая инспекция, контрольно-ревизионное управление. Лучших выпускников после прохождения практики в этих организациях неоднократно уже оставляли на работу. Студенты принимают активное участие в научной жизни факультета. Научная работа студентов неразрывно связана с научными направлениями деятельности кафедр факультета.
Следует отметить, что нашими достижениями являются призовые места, это первое и второе место на всеукраинских олимпиадах по бухгалтерскому учету, первое место на всеукраинской олимпиаде по математике среди экономических вузов Украины, а также призовые места в конкурсах экономической кибернетики в городе Харькове, которые традиционно проводятся, и студенты наши традиционно принимают там участие. Мы поддерживаем связи с Национальным университетом имени Тараса Шевченко, это с кафедрой экономической кибернетики и с механико-математическим факультетом, с вузами города, с Национальным торгово-экономическим университетом, с Киевским университетом гражданской авиации, ну и рядом других вузов Украины.
На сьогоднішній день на двох спеціальностях факультету навчається близько 1350 студентів денної та заочної форми навчання.
На нашому факультеті студенти не тільки успішно навчаються, але й ще з користю проводять своє дозвілля. Так, наприклад, вони завжди щороку приймають участь у щорічних днях факультету, наприклад, міс інституту, або допомагають у підготовці до випускних вечорів вручення дипломів. Всі ці заходи проходять у культурно-освітньому центрі «Перемога», які з задоволенням відвідують як викладачі, так і студенти.
Дозвілля дозвіллям, але головна мета, заради якої юнаки та дівчата прийшли до вузу, це все-таки навчання.
Наша кафедра готує спеціалістів з обліку аудиту. Це доволі перспективний напрямок в наш час, оскільки ця спеціальність дає дуже широкі можливості знайти себе нашим випускникам на ринку праці. Наші випускники доволі успішно працюють і в бюджетних установах, і в банківських установах, і в різних закладах охорони здоров'я, освіти, і за багатьма іншими напрямками, і в різних галузях народного господарства. Вони можуть обіймати посади як головних бухгалтерів, так і економістів. В наш час висуваються надзвичайно високі вимоги до кваліфікації майбутніх працівників. Тому наша кафедра намагається йти в ногу з часом, щоб наші випускники змогли себе достойно знайти на ринку праці і бути достатньо конкурентноспроможними. Тому наші викладачі роблять все можливе на цьому шляху, і пріоритетним напрямком все ж таки ми вважаємо використання сучасних програмних продуктів. Для фахівців з обліку і аудиту це в першу чергу використання таких програм, як 1С «Бухгалтерія», «Парус» та «Аудит Експерт». Ну і наші викладачі теж намагаються максимально підняти якість навчального процесу. І буквально за останні кілька років викладачами нашої кафедри написано і видано 6 підручників і навчальних посібників, які ось представлені в нас на цьому стенді, їх можна побачити. Ними користуються наші студенти під час навчального процесу і взагалі вони користуються широким попитом серед студентів аналогічних спеціальностей і в інших регіонах України.
Професія бухгалтера – одна з найбільш потрібних та популярних на ринку праці, адже кожне підприємство чи організація користується послугами таких фахівців. Сьогоднішній бухгалтер не просто обліковець, а й аналітик, здатний керувати економічною та фінансовою службами підприємства, прогнозувати його розвиток. На це особливу увагу звертають викладачі інституту, навчаючи майбутніх обліковців та аудиторів.
Еще одна специальность нашего факультета называется экономическая кибернетика. Она находится на стыке двух областей. Это экономика и кибернетика. Поэтому выпускник специальности экономическая кибернетика должен уметь искусно управлять экономикой. Поэтому как раз такие специалисты, на мой взгляд, и нужны нашей стране. Что касается института, специальность экономическая кибернетика у нас была открыта в 1998 году. То есть на сегодняшний день мы имеем уже 7 выпусков специалистов. Они прекрасно зарекомендовали себя, поэтому работают на разных должностях. По стандарту это математик-экономист, экономист-аналитик, программист, системный <clears throat> диспетчер, менеджер по информационным технологиям. И анализ наших выпускников показывает, что действительно они занимают достаточно широкий спектр специальностей от экономического направления до компьютерного, что сейчас, конечно, популярно среди молодежи. И, кстати говоря, все технические должности нашей кафедры по лаборатории вычислительной техники занимают либо студенты экономической кибернетики, либо наши выпускники. Поэтому, конечно, серьезное внимание уделяется их программной подготовке. Поэтому все специальные дисциплины по нашей кафедре, их более 20, преподаются исключительно в компьютерных классах, которые имеют хорошее компьютерное обеспечение и плюс программное обеспечение, как стандартное, так и специальное для анализа экономической информации. У нас идет направление компьютерной подготовки. Сейчас это очень модно, выгодно. Поэтому, конечно, тот, кто хочет хорошо владеть компьютером, как раз старается поступать на нашу специальность. Но дело в том, что, в принципе, считается, уже в школах прошел курс всеобщей компьютеризации. Но практика показывает, что как раз приходят дети совершенно разной подготовки. Поэтому как раз на первом-втором курсе приходится подтягивать тех, кто слабо занимается. Ну и, к сожалению, приходится отметить, что во многих школах еще очень слабая компьютерная подготовка, ну и нет возможности у детей еще покупать свои компьютеры персональные. Поэтому, конечно, вот хотелось бы обратить на то, чтобы была возможность у детей свободно владеть компьютером. Поэтому сейчас куда без компьютера? Фактически невозможно дальше идти в мир. Поэтому вот сейчас и, скажем, те, кто приглашает на работу, требования какие?
Это умение работать на компьютерах, знание специальности и плюс сейчас уже тоже требуется знание иностранного языка. Вот такие три основных кита. Поэтому как раз одним из них как раз является наше направление.
Навчатися в нашому інституті дуже престижно, каже п'ятикурсник Олександр Носко, а спеціальність економічна кібернетика є найсучаснішою.
Моя старша сестра навчалася в цьому навчальному закладі, вона його дуже сильно рекомендувала. Вона навчалася на спеціальності ЗВ, це землевпорядкування інженерно-будівельного факультету. Так як у мене інші потреби, я пішов на спеціальність економічна кібернетика, тому що володію комп'ютером і мені ця спеціальність була більш до душі. Також мені рекомендували друзі, які навчаються на курс старше та вже випустили з цього інституту. Давали дуже позитивні відгуки про цей навчальний заклад, про велику кваліфікацію викладачів. І я вирішив подати документи саме в цей вуз. Сказати одним словом про 4 роки навчання – це просто неможливо. Це настільки багато позитивних вражень, що не можна їх передати. Від самого навчального процесу, від викладачів, також від самого студентського життя. До чого я веду свою мету? Ну, по-перше, як нормальний студент, це робота. Тобто знайти собі кваліфіковану роботу за своїми здібностями. Зараз на ринку праці ця економічна кібернетика дуже затребувана. Тобто на роботу влаштуватися можна. Також піднімати свій кваліфікаційний рівень. Зараз на п'ятому курсі вже ми будемо писати дипломну роботу. Це буде, можна сказати так, перший крок до вже дорослого самостійного життя.
За час існування на факультеті здійснено 5 випусків фахівців спеціальності економічна кібернетика та 10 випусків обліковців та аудиторів, каже декан факультету Марина Юрченко. На сьогодні це не лише дипломовані спеціалісти, спеціалісти, які досконало володіють ситуацією. Робота бухгалтера наразі стає більш об'ємною, більш наповненою та потребує глибоких знань і розумінь багатьох процесів, які навіть виходять за рамки вузької бухгалтерської спеціалізації, каже випускник вузу 2000 року Віктор Куценко.
На сегодняшний день я работаю главным бухгалтером энергетической компании «Черниговоблэнерго». Естественно, данной должностью я благодарен своим преподавателям, своему институту, потому как в этом институте научили самостоятельной жизни, самостоятельной работе с литературой, самостоятельной работе с нормативной базой.
Навчання у інституті моєму рідненькому економіки і управління сумно не проходило. Було дуже весело, у нас була дуже Гарна кафедра обліку аудиту, зокрема Гривко Дмитро Іванович, завідуючий, потім Гливенко Валентина Васильівна, дуже гарний викладацький склад. І в першу чергу хочеться подякувати їм за те, що, мабуть, інститут навчив нас вчитися, вчитися і в житті зараз, і в майбутньому. Мабуть, ми навчилися все-таки якоїсь дисципліни, і що зараз дуже є корисною для нас, і для мене, зокрема, як інституту економіки і управління випускника. І тому я хочу побажати майбутнім і теперішнім студентам цього інституту більше все-таки приділяти увагу профілюючим дисциплінам, більше все-таки звертати увагу на якісь такі предмети, які згодяться в житті. А якщо це облік, то, звичайно, треба звертати увагу на Гливенко Валентину Васильівну і слухати її лекції дуже гарно.
Я обрав саме цей вуз, бо тут дуже цікава спеціальність економічна кібернетика, поєднання двох наук: економіки плюс кібернетика. Тобто ми вивчаємо економіку і як ці економічні закони можна перекласти на програмне забезпечення.
Які предмети, що вивчали ви тут у вищому навчальному закладі, найбільше знадобилися у вашій професійній діяльності?
Інформатика і програмування, і все. Економіка теж потрібна була, але більш програмування зараз потребує мені.
Обучаясь на специальности экономическая кибернетика, я получил обширные знания в области информационных систем и технологий. Это стало твердым фундаментом моей карьеры и в будущем позволило мне стать ведущим инженером одной из самых крупных компаний по информационным технологиям в городе.
До речі, багатьом студентам стають у нагоді курси до вузівської підготовки. Наразі основним завданням підготовчих курсів є надання абітурієнтам практичної допомоги в успішній підготовці до ЗНО. Щорічно на курсах навчається від 300 до 500 слухачів, з яких близько 80% учні 11 класів загальноосвітніх шкіл, а 20% – абітурієнти, що закінчили школу 2 та більше років тому і мають бажання поповнити свої знання з профільних дисциплін для успішного складання незалежного тестування. Майже 90% слухачів курсів до вузівської підготовки вступають до нашого інституту. З них половина на бюджетні місця, каже директор курсів до вузівської підготовки Ірина Ананьєва.
Курсы довузовской подготовки существуют с сентября 1994 года. Все это время существуют три формы обучения. Вечерние курсы выходного дня и летние курсы, так называемые экспресс-курсы. С 2010 года мы внедряем новую форму обучения. Это корреспондентское обучение.
Теперь люди, заключившие договор с нашими подготовительными курсами, имеют возможность получать задания, выполнять задания и присылать на проверку нашим преподавателям их либо по электронной почте, либо при помощи почтовых бандеролей. Также в этом году у нас новые курсы для десятых классов. То есть мы заранее уже готовим наших абитуриентов. Выпуски с подготовительных курсов, абитуриенты, которые проходили у нас обучение, составляют во время студенчества в основном состав активистов. Они становятся активными участниками студрад, КВНов. Их обучение, последний год обучения в школе и первый год обучения на подготовительных курсах в нашем институте помогает им адаптироваться в студенческой жизни.
Я навчаюсь на четвертому курсі за спеціальністю соціологія, але по факту я навчаюсь тут п'ятий рік, так як паралельно з заняттями в школі я відвідував також підготовчі курси, які по суті і надали мені змогу скласти іспити до цього навчального закладу.
Я навчалася на підготовчих курсах в 11 класі. Це були вечірні курси, які проходили 3 рази на тиждень. Це для мене було дуже зручно, оскільки вони проводились після уроків. Курси дали можливість мені вступити на державне замовлення. Також це дало можливість мені познайомитися з новими і цікавими для мене людьми.
Я теж навчався на підготовчих курсах, які мені дуже допомогли при поступанні. І, до речі, зараз моя молодша сестра теж проходить підготовчі курси, але з новітньою програмою, тобто через електронну почту, через інтернет, спокійно сидить вдома та проводить свій час за допомогою інтернету і виконує завдання підготовчих курсів.
Після закінчення школи, після випуску, я навчалася на літніх курсах, які називалися експрес-курси, які проходили 3 тижні, і, можна сказати, які мені допомогли саме для того, щоб я поступила на державне замовлення. Також вони мені допомогли в тому, що я багато чого дізналася для себе, і саме за ці 3 неділі я могла адаптуватися до цього інституту.
Ми, звичайно, зацікавлені залучати тих дітей, які стануть в майбутньому гарними фінансистами, бухгалтерами, гарними менеджерами. Звичайно, тут важливо, щоб ми вже бачили їх ще раніше, до того, як вони йдуть. І саме курси до вузівської підготовки, вони й дають можливість вже побачити цих дітей. І тут дуже важливо, що діти, можливо, ще й самі і не знають, що вони хочуть. Але приходячи в цей вищий навчальний заклад, спілкуючись з нашими викладачами, працівниками, Вони вже можуть трошки зрозуміти, що от мені тут гарно, мені, можливо, оце саме те, чим я би хотів займатися. І тому в цьому році я дуже сподіваюся, що ці курси до вузівської підготовки, вони відновлять своє значення. Що студентам, звичайно, ми орієнтували наші курси і на підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання, це дуже важливо, але також і якби, щоб ці курси допомагали нашим студентам зрозуміти, чого вони хочуть, і чи дійсно їх покликання це або це.
Що очікує їх у подальшому дорослому житті?
Звичайно, звичайно, але все ж таки, ми ж повинні орієнтувати учнів вже на якісь конкретні напрямки, на конкретні спеціальності, і саме головне допомогти їм. І взагалі-то, от як практика склалася в передових світах, старша школа, вона є дуже професіоналізованою, вона не спеціалізована навіть, вона професіоналізована. Тобто, щоб діти вже отримували первісні професійні знання. І з одного боку, це допомагало б їм краще потім навчатися по своїй спеціальності або зрозуміти, що це не їх, і змінити свій профіль вчасно, без втрат часу, коштів, моральних втрат і так далі.
Вчасно.